Дітлахи малювали про податки, тільки не усі знали, що таке податки. На конкурс «Податки очима дітей» юні таланти віком від 9 до 15 років надіслали свої малюнки, роботи на склі, скульптури та літературні твори. Напередодні конкурсу податківці намагались пояснити дітлахам, що таке податки і для чого їх треба чемно сплачувати.
Завдяки, значить, мультфільмам і співбесідам від податкової нашої держадміністрації діти ознайомилися докладно з тою тематикою.
Конкурсанти зображали податки по-різному. Спільне було у всіх лише гасло: «Сплатиш податки, житимеш у достатку». Утім, не всі художники розуміли, що таке податок.
Податок це річ, яку повинна платити, тому що потім отримати, ну, допомогу, наприклад, на лікування.
А що таке податок?
Не знаю.
Митці стверджують, що конкурс був дуже складним. Утім, його учасники впорались, тематику розкрили та по допомогу до дорослих не звертались.
В першу чергу розкриття теми, ну і по-друге, щоб було видно, що це є робота дитяча, що без втручання дорослих, викладачів.
Утім, митець зі стажем Влодко Кауфман, який мав необережність спілкуватись з податківцями, зізнається, намалювати українські податки неможливо, їх можна лише відчути.
Це не можна намалювати, це можна тільки відчути. І оскільки я художник, який займається сучасним мистецтвом, то я можу собі дозволити уявити образно це так або інакше. Ну, малювати я би того не став.
А щирі дітлахи переконані, податок треба сплачувати, бо це допоможе пенсіонерам.
Коли люди платять державі, а держава платить потім пенсіонерам різним.
Жінка тримає гроші і дивиться в дзеркало на себе, а там стара бабця, яка отримує їх.
А чому в тебе саме така думка виникла?
Ну, тому що якщо сплатити податки, то всі будуть мати достаток.
Юні художники про статистику оподаткування навіть не відають, а вона є досить сумною. За підсумками минулого року Україна зайняла перше місце у світі за кількістю податків. Світовий банк підрахував, що український бізнес сплачує 135 різних зборів. Приміром, у Гонконзі сплачують лише 3 податки, у Грузії, Швеції, Норвегії – 4, а в Сінгапурі – 5. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.